Так, у нас відбувається ось такий процес. Дивіться, яка краса. Мед. Мед! Качаємо трошки мед. Ах, як же ж пахне. А ну дай вилочку. Дивіться. М, та ти що? Оса? Клас. Аромат, мамма мія. Трошки накачали. Пару рамок викачали. Та як пару рамок? Ну, в принципі, пару рамок. Так що, отакі справи солодкі. Ось отакий медок. Краса. Краса. Та ти що, п'ятнадцять літр десь приблизно накачали. А в суботу, дасть Бог, ох і накачаєм літр сто п'ятдесят. То був жарт. Класно. Угу. А як пахне? З молочком. Та ти що?